У ці хвилини у столиці відбувається жеребкування фінального етапу змагань «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги. Мета проекту – заохотити школярів до систематичних занять спортом. Подробиці розпитаємо у нашої Тетяни Демух. Вона на зв'язку із нами. Таню, вітаю. Розповідай, як усе проходить.
Вітаю, колеги. Колего, жеребкування вже закінчилось, вже є результати, вже ми знаємо, хто з учнів, школярів, хто з ким буде змагатися. Хочу сказати, що програма «Пліч-опліч. Всеукраїнська шкільна ліга» це саме створена за ініціативи президента. Детальніше давайте почуємо заступника керівника Офісу президента Олексія Кулебу.
Діти – це заради чого взагалі ми воюємо, заради чого ми зараз тримаємо кожний свій фронт, хлопці на передовій. І діти – це наше майбутнє. Діти мають розуміти і знати, заради чого все це відбувається. Тому е, робота зараз з ними, залучення їх в командні види спорту, залучення їх до розуміння того, що таке є перемога.
Діти змагалися у п'яти видах спорту, тобто це сім напрямків, там були і волейбол, і футбол. Спочатку, як це все починалося, було близько двадцяти дев'яти тисяч команд. Згодом було декілька етапів, насправді. Зараз залишилося сто п'ятдесят чотири команди. Вони загалом пройшли чотири рівні, починаючи від шкільного, далі територіальний, обласний. І зараз ось вже буде обирали таке жеребкування, йшло це на п'ятий, всеукраїнський рівень. Обирали команди, які далі кожен з ким буде змагатися. Змагання далі буде проходити у Києві з дванадцятого по сімнадцяте червня. Буде змагатися така по віку, можна казати, середня школа. І основний приз, ми запитали, який це буде. Діти, які переможуть, точніше команди, далі поїдуть в табір на відпочинок у Буковель. Колего, тобі слово.
Таню, дякую. Моя колега Тетяна Демух про жеребкування всеукраїнського етапу змагань серед учнів «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги.